Ісусу Христу, вітаю тих, хто з нами. Сьогодні в черговий раз ми будемо розважати над Словом Божим. Сьогодні ми маємо Євангелія від Йоанна, 10 глава з 1 по 9 вірш. Хочу сказати вам, якщо ви вдома читаєте Слово Боже, заохочую читати кожного дня. Найкраще би це було кожного ранку, то потрібно прочитати декілька раз цей уривочок, щоб старатися, щоб щось запам'ятати і щоб щось торкнулося до нас, до нашого серця. Є люди, знаю, які і сам знаю, буває, що багато читати не вистачає часу, тоді є варіант в Play Market, є додаток, де ми можемо слухати у аудіоформаті. Зазвичай церква наша, вона користується перекладом Хоменка. У цьому аудіоформаті йде переклад Огієнка. Церква теж його приймає і визнає як добрим, але користується Хоменка. У перекладі Хоменка є всі книги Старого Завіту, у Огієнка деяких книг немає. Але по Новому Завіті є все, що там, то там, і все є одинаково, просто десь слова трішки змінені, але суть та сама. Тому можна слухати, і воно дуже є практично. Після короткого вступу такого, я думаю, що щоразу буду щось додавати перед читанням Євангелія. Розпочинаємо сьогодні Євангелія від Івана, 10 розділ, з 1 по 9 вірш. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я. І виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшли, злодії, розбійники, вівці й не слухали їх. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько.
Отже, роздумуючи над цим уривком, я хочу звернути увагу на деякі важливі речі. Перше, що мене торкнуло, це є кошара. Кошара – це є, напевно, щось безпечне, де тобі там затишно, де охороняють цих овець. І є вхід, через який можна увійти. Але можна і вдертися в ту кошару де-інде. І ти будеш серед овечок. Але, напевне, тим овечкам буде відчуватися якась неприязнь, можливо, страх, і вони будуть себе почувати не дуже комфортно, бо буде якийсь чужинець. Хоча ти будеш серед овечок, але все одно будеш, як тут сказано, розбійником та злодієм. І це рано чи пізно побачить господар, що тут є хтось, який не увійшов через ворота. У цьому уривку також хочу розважити над другою стороною. І це є ворота. І якщо так подумати перше, ну чому ми не входимо через ворота? А можна вдараємося де-інде, щоб бути серед кошари. І є ворота, через які можна війти. І цими воротами це є Христос. Він є Господар, Господь Бог, який впускає в ці ворота. І що мішає війти через ворота, а вдараємося де-інде, у ту кошару? Напевне, є якийсь страх, або відчувається якась провина, і є небажання зустрітися з Господарем. Бо війти в ворота – це зустрітися з Господарем, він повинен відкрити ці ворота, це подивитися йому в вічі. Але щоб увійти в кошару, ми мусимо бути як ті вівці, ми мусимо належати Господареві. І, напевне, усе, що є непритаманне вівцям, що не є непритаманне Божій дитині, ми повинні скинути з себе. І через те хтось не хоче цього робити, але хоче бути серед овець, але не хоче зустрічатися з Богом, не готовий позбутися того, що є непритаманне дитині Божій. Можливо, це є гріх або образа когось. І ми хочемо жити з Богом, хочемо бути серед Його овечок, хочемо бути в Його церкві, але не хочемо зустрічатися з Ним, не хочемо увійти через ворота, які є Христос. Що ми відкриємо зараз перше послання до Коринтян, 6 розділ, 9-10 вірш. Там сказано так, апостол Павло каже: «Чи ж не знаєте, що неправедні Царство Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані рознуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царство Божого не успадкують». Тобто, якщо ми війдемо через ворота, якими є Христос, ми знайдемо пасовисько, ми війдемо в Царство Боже. І ми будемо мати поживу і тут на землі, і будемо мати поживу і вічне життя у небі. Господар, він є той, який завжди бажає, щоб в його кошарі було багато овець, який помер за кожного з нас. Тому він бажає, щоб кошара наповнювалася. Він не бажає, щоб ми удиралися кудись де-інде. Тому, живучи тут на землі, я бажаю, щоб кожен з нас увійшов ту кошару Божу через ворота, якими є Христос. Тому що, якщо ми вже станемо на суд перед Богом, все одно той груз, який ми перед ворітьми не хотіли скинути, нам прийдеться скинути. І ці всі діла, які нас відрізняли від овечок Божих, вони виявляться і стануть перед судом і будуть свідчити за нас. Тому ходімо у Божу кошару через ворота, яким є Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!